Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
На фермі родини Гарді завжди було галасливо, але напередодні Дня подяки там панувало ще більше метушні. Пан Гарді перевіряв клуні й оглядав поля, місіс Гарді клопоталася на кухні, а діти бігали туди-сюди, намагаючись бути корисними, але частіше створюючи тільки зайвий галас. Та цього року в них було особливе завдання. Пані Гарді сказала дітям, що вони можуть самі вибрати птицю для святкового столу. Зазвичай на День подяки подавали індичку, але на фермі також жили кілька великих, добре відгодованих гусей. «Виберіть найкращого», – сказала мати. «Тільки не сваріться через це». Діти одразу побігли до загороди. Там, серед жовтих осінніх листків, важливо походжав величезний білий гусак, найбільший на всій фермі. Він був знаменитістю серед дітей, гордий, доглянутий, з довгою шиєю та блискучими очима. Його кликали Майор. «Ось кого треба брати», – вигукнув Недом старший хлопчик. «Він найтовстіший». «Але він же наш улюбленець», – заперечила Молі, наймолодша дівчинка. «Ми його з весни годували з рук». Діти загомоніли. Хтось казав, що свято вимагає найкращого гусака, інші наполягали, що майора чіпати не можна. Та поки вони сперечалися, гусак стояв неподалік і спостерігав за ними з гідною байдужістю. Нарешті, після довгих дебатів, вони вирішили привести майора на кухню і показати матері, хай вона ухвалить рішення. Але майор був не з простих. Побачивши, що діти наближаються до нього з надто рішучими намірами, він поважно підняв голову, випрямив шию та з видами абсолютної образи рушив геть, далеко до саду. Діти кинулися за ним. Гусак не біг, він ішов як генерал, який не збирається здаватися. Довгі крила злегка піднялися, він видав кілька грізних гу-гу, і малеча миттю відскочила. «Він знає, що ми задумали», – сказав Тед. «Може, краще інший гусак?» – несміливо запропонувала Молі. Але Недом хотів саме майора, він був вправний господар і пишався своїм умінням вибирати найкращу птицю. Урешті діти спіймали гусака у кутку саду, він ображено надувся й пригорнув крила до себе. Вони оточили його, трохи знітилися, а потім тихенько повели додому. Та щойно майора привели до кухні, мати зупинила їх жестом.
Ні, діти, сказала вона лагідно, але твердо. Цього гусака ми не чіпатимемо. Він надто розумний, надто гордий, і ви надто його любите. Його тримаємо ще з літа, виберіть іншого. Діти полегшено зітхнули, навіть не дом. Усі вони глибоко в душі не хотіли шкодити майору. Гусака відпустили на двір. Він пройшов до свого улюбленого місця під яблунею і вмостився там так, ніби саме очікував такого рішення. Для свята ж вибрали іншого, менш знаменитого. Його підготували і поставили запікатися. Наступного дня всім було не до жартів. Гості мали приїхати до обіду, і кухня наповнилася пахощами гарбуза, яблук, спецій і свіжого хліба. Діти допомагали накривати на стіл, а інколи крадькома визирали у вікно, щоб побачити майора. Він велично походжав подвір'ям, іноді заходив до саду, іноді до стайні, зовсім не турбуючись про приготування. Коли все було готово, гості сіли до столу. Запечений гусак зарум'янився і виглядав чудово. Усі хвалили страву, а місіс Гарді тепло всміхалася. «Але хочете знати правду?» – сказала вона наприкінці обіду. «Наш найкращий гусак сьогодні гуляє собі на подвір'ї». Гості здивувалися, а діти загомоніли, почавши розповідати історію про майора, про те, як він утік, як гордо ходив садом і як мати заборонила його чіпати. «І добре зробила», – сказав пан Гарді, сміючись, «бо він не просто гусак, він справжній господар двору». Усі погодилися. Коли обід закінчився, діти вибігли на двір. Майор стояв неподалік у промінцях пізнього осіннього сонця. Він виглядав так, ніби зовсім не сумнівався у своєму статусі і результаті подій. «З Днем подяки, майоре», – сказала Моллі і легенько погладила його по спині. Гусак підняв голову, видав коротке гу і поважно попрямував садом, немов приймав їхнє привітання. І з того дня ніхто більше не пропонував його на святковий стіл. Майор прожив на фермі довгі роки, ставши своєрідним символом того Дня подяки, коли діти вперше зрозуміли, що інколи вдячність проявляється у виборі зберегти чиєсь життя.
Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. Буду рада, якщо зазирнеш послухати. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш, підтримуєш і даруєш цим казкам життя.